Генеральна прокуратура України дала доручення спецпризначенцям затримати самопроголошеного очільника кримського уряду Сергія Аксьонова. Разом із тим, у Сімферополі вже самовисунувся, принаймні вербально, на посаду президента неіснуючої Республіки Крим громадянин Росії Юрій Мішков. На вулицях Сімферополя повстановлювали агітаційних матеріалів за приєднання до Росії та проти фашизму. Сепаратисти, незважаючи на заяви світової спільноти, що підсумки референдуму не матимуть жодного визнання і далі план... готуються до плебісциту.
На двадцать лет нас погрузили в состояние комы. Вонзили этот трезуб в нашу республику. Мы чудом выжили. А это чудо называется народ Крыма. Мы снова обретаем единство со своим народом, русским народом.
Знову в строю. шістдесятидев'ятирічний Юрій Мішков готовий очолити Крим. Нинішні керівники автономії з ним досі не зустрілися. Соратники екс-президента певні, колеги-сепаратисти бояться конкурента.
Были ошарашены и не знали, какое решение им принять. Поэтому мы не настаивали, мы вышли с народом, поговорили и поехали по делам.
Мішков запевняє, за владу чіплятися не збирається, але після референдуму готовий повернутися до виконання обов'язків. Каже, за Кримською конституцією дев'яносто другого року він і досі президент Криму.
Выбрали президента, такого, которого считали достойным. Передали ему власть от имени народа. И этой власти не лишали. Я принес клятву народу Крыма и не отрекался от нее никогда, ни в каких условиях.
Нинішні очільники Криму повернення Мішкова наче не помічають. У них інші турботи. Вони готові передати видобуток нафти та газу на півострові російському «Газпрому». Про це заявив кримський спікер Володимир Константинов.
Нужно, чтобы добычей нефти и газа занималась Россия, «Газпром». Это наша тема. Если говорить об энергетике, мы сможем полностью перейти на российские сети максимум через два года.
Сьогодні дружинники Сергія Аксьонова захопили державне підприємство «Феодосійську нафтобазу». Найближчим часом у власність Криму перейде і міжнародний дитячий центр «Артек», заявив Константинов. А російські паспорти кримчанам спікер готовий штампувати коштом бюджету півострова. Бюлетені для референдуму вже надрукували. Стверджують, підробити їх неможливо. Запевняють, що зареєстрували вже півсотні міжнародних спостерігачів і не зважають на заяви міжнародних лідерів про незаконність самого референдуму.
Но это, так сказать, естественно, право президента С Ш А. Я думаю, что для крымчан, которые будут участвовать в референдуме шестнадцатого марта, значительно большее, на порядок большее значение имеет мнение президента Путина по этому вопросу.
Тим часом паніку серед кримчан викликала новина про націоналізацію банків. В інтернеті з'явився знімок постанови Аксьонова про обмеження видачі готівки та плани нової влади забрати приватні банки. І хоча самопроголошений прем'єр назвав документ провокацією, кримчани вишикувалися в черги до банкоматів.
Ребята здесь дают деньги.
В этом банкомате. А только что чувак проверял, мне говорит, ничего не дает.
У національних костюмах із заліпленими ротами вийшли сьогодні на вулицю кримські євромайданівці. Вони виступали проти цензури та вимагали звільнити викрадених товаришів. Цього тижня в Криму зникли уже четверо активістів української громади.
Честно, я не знаю, сколько людей выкрадено, потому что многие уже не выходят на связь. С каждым днем людей, которые не берут трубку, становится все больше, да, среди моих друзей. И вы видите, сколько нас, э, э, организаторов осталось.
Я не хочу жить в России.
Учасники акції закликали кримчан бойкотувати референдум. Із таким самим протестом завтра обіцяють виступити і кримські татари. Ольга Дерев'янко, новини два плюс два.